Що сьогодні хотів показати. На полуниці ось такі листочки. Бачите? Покручені. Це більший, менший, ще менший, ще менший. А це на ожині. Ну, на полуниці точно такі самі можуть бути. І люди починають кипішувати, казати, то кліщ, починають масово травити, масово обробляти, але все це марно. Чому? Тому що це листочки так скручуються від морозу. Ці всі листочки були побиті морозом. Тобто молоденький, який побився, він буде ось такий виходити. Ось такий буде виходити. Більше який сильний получив стрес і побився, він отакий буде. І він буде такий рости. Розумієте? Ось такий листочок з такого маленького листочка буде виростати ось такий листочок. Він вже не вирівняється. Він і буде такий деформований. Так що маєте розуміти, це не кліщ, це від морозів. Навіть на ожині точно такі самі речі можуть бути. Морози в нас пройшли, листочки такі пішли, морози в нас ще є, і далі будуть з'являтися ось такі листочки. Так що пам'ятаємо, це не кліщ, це мороз. Далі буде.